Всім привіт! Це відеогляд на водонепроникну електробритву, яка підійде як для вологого, так і для сухого гоління. Коробка була додатково запакована, але я була вимушена зняти плівку, аби затестувати товар перед оглядом. Кришка знімається через верх, і ось так набір виглядає зсередини. До комплекту входить інструкція із зображеннями. Нижня частина, за яку я зараз тримаюся, прогумована, тому під час вологого гоління електробритва навряд чи висковзне з рук. Аби її увімкнути, прокручуємо нижню частину вправо. Головка бритви повністю рухома, так само як і всі її частини. За необхідності ви зможете зняти кришку головки, аби промити її водою, або ж якщо це було сухе гоління, то прочистити щіточкою. Аби закрити кришку, достатньо буде просто притиснути. Відкриємо першу коробочку, яка входить до комплекту. Всередині неї в пакеті маємо отаку от щіточку, підставку, кабель для заряджання та мастило. Показую першу насадку, яка входить до набору. Також запакована в пакетик, і ось як виглядає. На ній є відмітки від 1 до 10, тим самим можна регулювати довжину. Наступна насадка – це тример для носа та вух. Та остання насадка в наборі – це, скоріш за все, тример для бороди та вусів. Голівка даної насадки також рухома, зараз покажу, як вона рухається. Аби зафіксувати насадку, просто її притискаємо. Для того, щоб зняти, потрібно докласти трохи зусиль. Наступні дві насадки, які я покажу, ми можемо використовувати спільно. До речі, головка із цієї повністю виймається. Вставляємо одна в одну і притискаємо. Також в процесі можемо регулювати довжину цим от коліщатком. Дістаємо ось з цього боку. Окремо ми цю насадку використовувати не зможемо, лише разом з цією. Тепер приєднаю тример та вімкну, аби ви почули звук.
Далі показую, як добре бритва фіксується на підставці та як зняти верхню голівку. Потрібно дійсно докладати трохи зусиль, але не бійтеся, що ви щось зламаєте. Довжина шнура складає 50 см. Час заряджання 2 години та вага електробритви 160 грам.